Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог, міжнародник. Пане Дмитре, доброго ранку вам. Дякуємо, що прокинулися так зарано.
Вітаю.
Пане Дмитре, вже давно точаться дискусії в дипломатичних колах про те, що міжнародні інституції потребують трансформації. Зокрема, мова йде про міжнародні союзи, організації на кшталт, на кшталт ООН тощо. Скажіть, будь ласка, а ось той союз, про який зараз ми почули від пана Подоляка, що це має бути за союз і наскільки легко його створити в нинішніх умовах, коли в світі тривають війни, зокрема в Україні?
Ну, пропозиція дійсно є абсолютно логічною, бо е, інакше, якщо не зараз е, не створювати союз проти, проти цієї, да, вісі зла, а вона дійсно виглядає, ну, достатньо, так, певним чином можна говорити, да, карикатурно, бо все ж таки е, всі ми знаємо, що таке режим північно-корейський, що таке, яка диктатура Іран, да, і от вони об'єдналися навколо Росії, бо якщо їх порівняти з такі аналогічні союзи, як вони раніше виглядали, да, то воно все ж таки ну, не викликало, принаймні на початку своїх, свого шляху, да, от одразу таких емоцій. То якщо так не зробити, не об'єднатися зараз і не поламати цю вісь, то е, все прийде до того, що як би не прийшлося об'єднуватися в коаліції вже під час третьої реальної, да, гарячої Третьої світової війни. Тому тут це, як на мене, абсолютно логічно. І в чому, в принципі, можна говорити про те, що таке об'єднання можливе, бо от історія допомоги Україні після двадцять четвертого лютого, вона вкладається саме в, от, в цей контекст. Да, сам по собі створення коаліції підтримки України зброєю, яку ми знаємо під назвою «Рамштайн», скорочено, це один момент. Напрацювання таких інших варіантів допомоги, як от, там, снарядна коаліція, як коаліції іншого різного плану, напрацювання швидких рішень, які потрібні, да, ну, аж навіть там до запрошення України до Європейського Союзу, на початок, початок переговорів, то в принципі це свідчить про те, що так, такі механізми вони є, вони можуть бути. І знову ж таки, наприклад, те, що і пропозиція США не пропозиція, да, нам оголошення С Ш А, що вони збиратимуть Радбез ООН, да, це теж в зв'язку з застосуванням північно-корейської зброї росіянами, це теж свідчення цього. Но, знаєте, я би дійсно не покладався тут в даному конкретному випадку на міжнародні організації, бо насправді криза їх є, і е, з механізмами, які є наявними, тут нічого не зробиш. Е, як сказав представник України в ООН Сергій Кислиця щодо Організації Об'єднаних Націй, то в принципі, оскільки от Росія займає місце Радянського Союзу, то це, так би мовити, це те, як працює ООН, Рада безпеки ООН, це тягнеться от саме з тих часів, коли в сорок п'ятому році переможці в Другій світовій війні, причому такі переможці, які щиро ненавиділи, да, друг, ну, один одного, як от була радянська Росія комуністична, теж безжальна, але вона була переможцем. І от саме в такий спосіб був створений цей механізм, щоб зберегти баланс, да, і балансувати от на краєчку війни, то в принципі тут змінити щось, мабуть, важко. Інша річ, наприклад, що і інституції, які не повинні там займати, ну, О Б С Є, да, це теж організація, яка несе а, ось ці вади періоду, того, того періоду, коли це була ще нарада, да, там, з, з безпеки в Європі. Да, тому тут і е, у якого взагалі немає ніяких механізмів, і це, по суті, такий майданчик. Да. Тому тут дійсно е, наразі доводиться думати про те, як створити коаліцію протидії ось цій вісі зла, а вона реально склалася, і можна ще згадати, що десь за цією такою явною, явною союзницькими такими відносинами, де вже є і іранські дрони, і е, північно-корейська балістична ракета, є ще Китайська Народна Республіка, да, яка, в принципі, забезпечує економічне запілля е, цієї вісі і формування, е, ну, намагання однозначно сформувати свій вплив по світу у вигляді БРІКСа, хоча насправді тут, як на мене, трохи можна поки що перебільшується вплив цієї організації, але це, ну, скажімо так, наміри є очевидними. Ну, як на мене, потенціал вільного світу, він набагато більший, і розуміння того, що, от, наприклад, міжнародні інституції не працюють, в тому числі через позицію України, про що Україна і через своїх представників, і президент України Зеленський на цій трибуні про це говорив і запропоновано формулу миру. Да, но ось це розуміння, я гадаю, що воно приходить, і бажання з реформування міжнародних інституцій, але все ж таки, скоріше вже все, крім цього, йдеться і про необхідність узгоджених дій саме для того, аби розбити цю коаліцію.
Пане Дмитре, а от стосовно розуміння по нашій коаліції, ну, тому що є коаліція добра, називаємо її «Рамштайн», є коаліція зла, учасників ми перераховували, Росія, Іран, К Н Д Р як мінімум. Ну, я не знаю, як її назвати, можливо, виходячи з російських топонімів, назвемо її там Тьоткіна, чи, ну, які там у них села є. А, і от ця коаліція зла, вона е, вже наче так передає балістичне озброєння Російській Федерації, яке ця країна, ну, де буде застосовувати, зрозуміло, що обстрілюючи наші території. А стимулом це, на вашу думку, стане суттєвим для коаліції добра, щоб не мусолили там, наприклад, навколо Таурусів чи навколо заборони використовувати закордонну зброю по території Російської Федерації? Чи стимулом це не стане? Бо те, що ми чуємо, це неофіційні повідомлення, там часто густо це або Вашингтон Пост, або Wall Street Journal, або Політіко з посиланням на свої неназвані джерела каже про те, що так, наче вже дають добро на те, щоб використовувати по території Росії. Офіційних заяв ми не бачимо. Ми не бачимо, бо бояться, ми не бачимо, бо не хочемо, чи ми не бачимо, тому що офіційно про це казати не будуть.
Я гадаю, що офіційно про це казати не будуть, якщо коротко говорити, скоріш так, про, про це і ми, ну і в принципі це, мабуть, і логічно. Чому? Тому що, до речі, дії застосування західної зброї по окупованому Криму, в принципі, теж вони ну, не так не оголошувалися. Да? Чому? Тому що все ж таки всі пам'ятають, яка там, які заяви Росії перед цим були, але з'ясувалося, що і заяви Росії – це пустопорожні балачки, да, там, в цьому плані. плані. От. Тому це один момент. Щодо взагалі цієї, чи стане це от таким спонуканням, гадаю, що Воно вже стало з цим спонуканням і таким чинником і подразником, який впливає на більш, на, на більшу, на більші дії, да, там, активність. Звичайно, що це все накладається і на внутрішні кризи, і на е, такі ілюзії, що можна керувати ескалацією, або на ілюзії, що можна домовитися з Москвою, тобто або на, на, на взагалі на відвертий страх, який так все ж таки нікуди не дівся. Тобто цих, ну і от цих е, таких чинників, їх безліч, да, насправді, тут, якщо згадати. Але е, я думаю, що е, ось тут е, це знову ж таки Москва цим самим уже з, змінює порядок. Більше того, е, той порядок, до якого е, звикли, і знову ж таки е, це пройшов достатньо довгий час. Тобто певний час Москва не, не, не наважувалася, да, бо все ж таки були такі, про це говорили вже дуже давно, але да, цього не було. Так само, до речі, як і Іран. Він, до речі, досі, наскільки я пам'ятаю, так і не визнав те, що це його шахеди літають. Тому думаю, що Іран не визнав, тому що, в принципі, Москва достатньо токсична для нього, да, в цьому плані. Але я думаю, що так, це зміна взагалі ситуації, і так, воно вплине. Інша річ, наскільки швидкі, швидкими будуть ці рішення.
Пане Дмитре, є ще дуже важлива інформація, яка стосується коштів Російської Федерації. Вони потрібні для України. Про це додамо інформації, потім до вас буде питання. Втрата закордонних активів буде найболючішою втратою для Росії, тому їх потрібно якомога швидше передати Україні. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент зауважив, керівництво країни-агресорки байдуже ставиться до життів своїх громадян. Втім, до коштів тяжіє. І світ повинен швидше реалізувати план із вилучення цих коштів і передачі їх на відновлення нашої держави, додав Зеленський.
Я закликаю партнерів швидко рухатися до створення відповідної правової бази. Цього року ми маємо досягти відчутного прогресу в питанні використання заморожених російських активів на користь України. На шляху до цієї мети ми твердо покладаємося на лідерство Групи Семи. Володимир Зеленський, президент України, в соцмережі X.
Пане Дмитре, як вважаєте, цьогоріч стане можливим повернення цих коштів на рахунки України? Мін'юст, ми знаємо, що працює над цим питанням. Українські адвокати роблять все можливе для того, щоб отримати ці кошти, тому що Росія має понести покарання, окрім кримінальних наслідків, мають бути ще й фінансові.
Президент якраз достатньо обережно не висловився з цього, в цьому плані. Він сказав, що відчутний прогрес в цьому році. І, в принципі, це логічно. Чому? Тому що я, наприклад, теж вважаю, що процес тут складний і показово, знаєте, що все ж таки це, це дійсно, ну, складне питання через юридичні нюанси, бо, звичайно, що всі живуть в правовому світі, і дійсно це рішення чому є складним, тому що воно має бути бездоганним з точки зору юриспруденції, бо це все ж таки кошти, і, і, і це одна із таких, ну, приватна власність, власність – це те, що, на чому базується сучасний світ. Да? І просто так взяти, заарештувати, і потім тут навіть і просто їх відібрати, передати Україні, звичайно, що на це ніхто й не піде. Думаю, що буде дійсно великий прогрес, як мінімум. Чому? Тому що цю, це питання його активізували саме Сполучені Штати Америки, і більше того, є, пішов процес саме юридичного, юридичного оформлення в різних країнах, бо, ну, є ж ще національне законодавство, які теж треба враховувати. Під це була створена певна і громадська думка, і такі декларативні рішення, ну, наприклад, там на рівні Європарламенту і Ради Європи, да, тобто про це йшлося і були, робилися певні заяви, да, тобто це все процес іде. Ну, і зрозуміло, знову ж таки, чому Сполучені Штати це питання активізують, тому що це ті кошти, які тоді не доведеться знаходити їм, власне, да, тобто пошук альтернативи для тих коштів, які інакше треба було би надавати їм самим. Да? Тобто, а в умовах, коли ми бачимо, що в політичному плані це буває складно, не через те, що хтось там не жадає підтримки України, а просто вона стає е, таким об'єктом для торгу, ця допомога, то так, ось е, це і відбувається. Тому так, Гадаю, що в цьому році, оскільки процес пішов набагато активніше і обговорюється і на, на самому високому рівні, і питання стало абсолютно, ну, прийнятним для більшості країн, саме, до речі, для Групи семи, то питання, я думаю, що позитивну динаміку як мінімум, а можливо і рішення в цьому році ми побачимо.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами на зв'язку, за ваші фахові коментарі.
Спасибі.
Глядачам нагадуємо, це був Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог, міжнародник.